Працював двадцять дві години, а дві спав. Але він працював повільно. А як приходжу, лопата як того дреля. Через кілька рядків в мене вже серце б'ється, ти вже дев'яносто пульс, через годину вже все, я вже стомлений, я вже йду малювати.
За вами слідкували?
Так, мав і такі поклонники, котрі приходили навіть і наблюдали за ним з початку і до кінця. Тримали його так, під, під своїм зором, під такими переживаннями. Тому що то були такі, такі часи, що трудно було. В свою сторону вони давили на нас. Навіть таке, як город дати, то то була проблема, в котру мусив втручуватися дядько нас, приїхавши з Києва. І з колгоспу викидали, в общем, ущемляли, як хто хотів. Починалося, ніхто не знав за чого, але ж в той час боялися тих людей, які мали свою думку, котрі мислили іначе, дивилися на світ трошки другими очима, і такі люди були в суспільстві не потрібні. От.
І небезпечно.
І небезпечні. Дуже правильно.
Якось <clears throat> приїжджаю до села в травні місяці і дивлюся, там, де ми були, біля моєї хати, там є оця річечка, що я показую, і долини, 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 і були дуже великі гарні дерева. Я, я входжу до села, йду, розумієш, ще до хати не йшов, дивлюся, всі дерева великі лежать на землі. Зрізані. Я кажу, що таке? Вони вже погроми якісь пішли, розумієш, чи кінець світу, чи що, розумієш. Приходжу до хати, каже, всі долини, каже, колгосп відрізав. Кому? Нащо ці болота кому? Що туди трактор поїде? В того три-чотири метри і з того боку три-чотири метри. Розумієте? Це то травка, де росла травка, розумієте, де, де люди могли собі лягти чи, чи скосити собі для корівки траву. Я приїжджаю до Києва, тут же депешу шлю Шелесту, Брежнєву. А осінню приїжджаю до села. Я все забув, розумієте. Яка жіночка підходить до мене, Іванко, Іваночко, дорогенький, цілує мені ручки, розумієте, як ви нам допомогли, як ви нам... Як... Я так, а що я, що таке зробив? Та ж городи нам повернули. Ой, йолки-палки, я забув, ще це ж я ж колись писав, спрацювало. Городи ці повернули, все, тепер ростуть дерева, поки виростуть. Там такі великі були дерева. Мені шкода, там я не одну ворону скидав з тих дерев <laughs> в дитинстві.
Картини представлені тут в основному, зроблені в Нью-Йорку, деякі картини зроблені в Сіднеї. Вони обпливли також океани, літак, на літаках літали і такі долали віддалі і прилетіли сюди до Києва.
А ви живете в Америці?
Ні, в Нью-Йорку я не живу, я там працюю, а живу в Києві. <laughs> Працюю, а живу тут. Там нема коли жити.
А працюю, я сказав, працюю, працюю.
Так, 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 працюю.
Пане Стюарт, він про Україну малює у Сполучених Штатах, привозить сюди, виставляє.
П'ять років тільки возу сюди.
Ні. А, ввозиш в Україну.
Вот. Так.
Фантастично, фантастично. Аж болить. Марчук унікальний художник. Мені страшенно подобається. Мені страшенно подобається це світ, вироблений таким мудрим художником, такою мудрою людиною, мудрим кольором, мудрий світ. Для мене все бездоганно. Це, бо це цілісний світ, через який отой Марчук іде по цьому світу, відкриває, відкриває все далі.
Я вас вітаю. Доступу до вас нема ніякого. Це ви що знаєте, поки я... Чоловіком з Ярославом Стельмахом.
Колористична структура настільки багата, настільки драматургічна, настільки діюча. Зникає світ, роз, роз, розчавлений, розрушений цим сучасним життям, починає гинути, але виринає з глибин холста, виринає колір, який починає так багато говорити, так входить в такий конфлікт з цим руйнуванням, що тут таке драматичне е, послання, таке, таке насичене, таке інтенсивне.
Та я тебе привітаю, що ти так ростеш, тільки не сивій. Отак, як на твоїх роботах, таким за.
Проростання є вічне, так кінця тому немає.
А чи з тих часів ви про нього знаєте, чи це для вас новонароджене?
Я, ні, я якраз дуже давно, так би мовити, знав, слідкував.
Так десь збоку. Майже ніколи так близько не пересікали, хоча він знімався у мене в кіно.
А він про це знає?
<laughs> Він знає легенди про княгиню Ольгу, але не поспілкувалися.
Не поспілкувалися.
Я був дуже в, тоді в цейтноті такому страшному, там все рушилось, фільм був закритий фактично. А він якраз з'явився відкритою душою, щоб поспілкуватися, але я, я не, не зміг. <laughs> І так по світах я з ним кожного разу зустрічався так.
Там, ну, який-небудь, коли що-небудь про нього.
Скрізь, куди не прийдеш до заможніх, відкриваєш двері, так о, зразу світить Марчук. Марчук, він з тих, які відкриває свій світ.
Іванку! Іванку! Де ти там запльонтався?
Отже, будемо вважати, що виставка відкрита, і я попрошу до слова Анну Павловну Чміль, заступника міністра культури і мистецтв України.
Я побачила, що це великий митець. І так уже складається в цьому житті, що художня особистість, художник, він завжди протистоїть до офіційної влади, навіть не бажаючи того. Своєю мистецькою вартістю, своїми творами він носить в цю систему нову духовну сутність, яка завжди порушує цю систему і цю владу. Розумність влади Мудрість влади завжди полягає в тому, щоб до цього нормально ставитись, щоб вміти це поцінувати. На жаль, до цього часу мудрості цієї нам не вистачало. Іван Степанович до цього часу не нагороджений. Сьогодні держава трошки виправляє свою помилку, і указом президента від чотирнадцятого вересня Івану Степановичу присвоєно звання «Заслужений художник України». Я безумовно Я бажаю, Іване Степановичу, вам творчої наснаги, здоров'я, добробуту. І як ви писали в своєму інтерв'ю, коли вам задали питання, що вас сьогодні порівнюють із Пікассо, вас сьогодні порівнюють із іншими відомими художниками, ви сказали прекрасні речі, що ми всі люди своєї землі, і ми один в одного вчимось, але разом з тим ми індивідуальні, ми суб'єктивовані, і ми власними очима бачимо і сприймаємо цю дійсність. Я вам бажаю і надалі бути таким, яким ви є. Спасибі.
Зараз я прошу пана Володимира Яворівського, голову Комітету державних премій України імені Т. Шевченка.
Дорогий брате Іване, дорогі марчукознавці, марчуколюби, марчуковласники, коли ми з тобою десь рикошетом зустрічались то по Австраліях, то по Америках, я вірив, що ти повернешся багатим, сумним, мудрим і геніальним. І я дуже радий, що ти сьогодні ось таким є. Мені дуже прикро, що не може сьогодні вся наша ця ще напіврозтерзана і бідна, і хитка наша з тобою мама, Україна, не може пройти повз ці роботи. А якби пройшла, то, чесно кажучи, багато б хто і не зрозумів, що ти хотів сказати, то вже вибачай. Мені дуже прикро, що ти в нас, в нашій цій Україні, маєш набагато менше слави, ніж ти її заслужив, і по чужих світах її маєш набагато більше, ніж у нас. Але ми з тобою вже пережили той час, коли один Марчук малював, а другий Марчук за тим Марчуком стежив. І таке було, тепер обидва будують цю державу. Я переконаний, що ти знову кудись поїдеш по світах, їдь і бійся, це твої проблеми, а не наші. Але я переконаний, що ні ми, ні Україна тебе ніколи, ні звідки не відпустимо. Рука України тебе дістане, де б ти не був. Тримайся.
Якби з ким сісти хліба з'їсти, промовить слово, то воно б хоч і як-небудь на сім світі, а все б таки якось жилось, та ба, нема з ким. Світ широкий, людей чимало на землі, а доведеться одиноким в холодній хаті кривобокий або під тином простягтись, або ні, треба одружитись, хоча б на чортовій сестрі, бо доведеться одуріть в самотині. В цьому світі і взагалі погано, тільки добре сидіти в хаті, навіть на двір не виходити і малювати. А чи там горілку пити, як, як, як любить наша богема на Україні. Правду кажу, я, я вже хотів би, хотів би собі, як Шевченко, десь собі хатину, ну йому так судьба над ним. До нього була немилосердна, знаєте, а я ще думаю, от якусь собі на селі хату. Я люблю страшенно трави, я люблю бур'ян, я люблю страшенно сад. Я заради саду готов, готов не знаю, де яку, яку мати хатину на три ряд земельку, аби там був сад. І особливо, що були там старі яблуні. Стара яблуня, вона така кур'ява, вона, вона має таку дивовижну конструкцію своїх гілок.
Ну так женіть, будуйте хату.
Не вистачає часу на все. День коротший значно. У селі вдвічі до